Незважаючи на те, що зараз не ранок, кота ну дуже важко розбудити. Сподіваємося, що ви прокидаєтеся значно легше. Ось вже теж майже готова до цвітіння сон трава. Якою буде ця квітка і що цікавого пов'язано з нею, дізнайтеся в нашій наступній рубриці. Ось такий вигляд має ця квітка. Називається вона сон трава. Ну а більше про неї розповість Олена Бур'ян.
На ніч вона закриває свою квітку і схиляє голівку. Таким чином люди і помітили цю особливість і назвали її ще й сон травою. Справа в тому, що е, латинська назва цієї квітки називається пульсатила. В перекладі на нашу мову означає простріл. І ось саме ця легенда пояснює, чому вона так називається. Легенда дуже така поетична. Диявола було вигнано з раю рано навесні, коли дерева стояли голі. Він заховався за широке листя рослини, яка одна прикрашала сіру порожнечу. Але архангел Гавриїл побачив диявола і метнув у нього громовою стрілою. Після цього листя у цієї рослини стало розсічене, тобто простріл. Десь, років, можливо, сорок-тридцять назад люди поверталися із лісу з оберемком ось таких квітів. На жаль, усі лісові квіти недовговічні, вони не пристосовані для того, щоб стояти у келихах. І вони швидко пропадають. Але ж основна частина квітки, яка, завдяки якій вона розмножується, це квітка, вона дає насіння. І зараз дуже багато видів, які ростуть на території України, занесені до Червоної книги України.
Down here all the fish is happy. The fish on
Гіацинт східний. У греків ця рослина називається квіткою дощу. А взагалі походження і назва цієї квітки пов'язана, ну, скажімо так, з трагічними подіями. Справа в тому, що е, квітка названа на честь загиблого юнака, який мав таке саме ім'я Гіацинт. Вони змагалися із богом Аполлоном у метанні диску. А бог Зефір, бог вітру, він дуже хотів, щоб Аполлон переміг. І він змінив подув і змінив напрямок, у якому летів диск. І таким чином диск попав у голову хлопця Гіацинта. Хлопець загинув, а ось у тому місці, де Краплі крові попали на землю, виросли ось такі прекрасні квітки. Дівчата на весілля якраз прикрашали свої голови або сукні саме ось цими квітами.
Слідкуйте за квітковим годинником разом з нами. Наступний репортаж з ботанічного саду вже за тиждень. Кицюшка. Ну, хоть попозіхай ще, пожалуйста, кицюшечка.